Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми продовжуємо грати Hearts of Iron 4, також Залізні серця 4 в мод на сучасність за Румунію. Так. Як я пам'ятаю, ми йдемо поки сюди. Потім ми перейдемо на той. <clears throat> Перейдемо на монархію. І той самий до 47-й. А що це? Так, добре. Погоджуємось з Болівією. Беремо це. Проти корупції підемо. Чрезмерна корупція на антикорупційна що? Компанія. Де вона в нас? Ось. Так. Ага, в мене немає політвлади, понятно. Добре, добре. Дивимось. Дивимось, що у нас цікавого є. Так, подружимося з Молдовою. А що у нас з електроенергією? У нас все добре з електроенергією. Нам, може, потроху треба підняти, щоб ми в плюс вийшли, потім вже розберемось. Або вже дочекаємось, хай добудується це. Ті всі офіси, і побачимо. Так. А що у нас тут? Оборону. Оборону ми не можемо знесити, нам треба адміністративне підняти. Це вроді. Так. І ще більше у нас буде тратитись грошей. Добре. Так, що то у нас? Треба прочитати хоча б, щоб зрозуміти.
Добре, це. Нам Придністров'я, бачите, яке в нас хороша агенція. Ну, по логіці це агенція, якщо ми знаємо. Так. Прозрачність. Сюда. Ні, ми не будемо допомагати, нам самим треба допомога. Так. Дивимося. Зупиню час. Я хочу подивитися. А, на економіку, до речі, можна подивитися. Так. Угу. Ми взагалі не дуже торгуємо. Добре. Беремо, що ми беремо? Давайте візьмемо IT-сектор. Відродження тих самих нейронних мереж. Або сіток. Побачимо. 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 Ой. Напевно, щоб той. На рахунок того королівства, я от тільки що замітив. Це монархізм в сусідніх державах, понятно. Дім Гогенцоллерів. Це, виходить, той. Прусія, ну, Німеччина сучасна. Фіолетова революція в Молдові. Гагаузія. А на рахунок України, бо в нас ж, типу, і територіальні претензії і до України, типу Буковина, Північна Буковина, Ізмаїл. І Придністров'я також у нас є претензії до нього. Ну, що поробиш? Так. А це якщо король помре. Нічого собі. Навіть то продумали. Так, комп'ютерні, вся інтернет-технологія. Давайте з Intel будемо співпрацювати. Так. Нам може підняти той. Так, нехай і тут піднімемо.
Так. У нас вже. Мені цікаво то, що Кишинів і Більці це ж у нас. Ну, ця от частина це ж у нас Бессарабія. На Бессарабії знаходиться Молдова. Молдова знаходиться в Румунії, так. Бачите, існує дві Молдови. Так само, як і той. Зараз, якщо знайду. Де то, де то, де то? Вроді Кірібаті. Вроді. Ну, коротше, я не пам'ятаю, які то острова. Вроді Кірибаті. Там знаходиться і Польща, і Лондон, і Париж, і Банан. Пам'ятаю, що таке місто. Так, добре, ми поки будемо розвиватися в IT галузі. Саудівська Аравія, запам'ятайте, нападає на Ємен. Так, сучасне ГМО. Так. Хто кого підтримує? Тебе ніхто не підтримує. <laughs> Давайте подивимось, що тут твориться. Америка атакована сибірською язвою. Нормально. Так, 390, а це небагато, слухайте. Добре. Це все добре, звичайно. Кремниєва долина Європи.
Так, добре, то по чуть-чуть зробили. Можна щось тут зробити. Давайте пошвидше. Ну як пошвидше. Побільше візьмемо фокусів на антикорупційну кампанію, щоб пошвидше з корупцією справитись. Добре. Візьмемо. Стоп. Стагнація, стагнація. Постараємось втриматись. Не втрималися. Не втрималися. Добре. Взагалі немає нічого доброго тут. Місто. Київ також місто називається, так. А Москва. Андора. Давай, Андора. Супер місто, нічого собі. Це можна знести. Аж цікаво стало. А тут Санкт-Петербург теж рахується супермістом. Ну, вони ж типу сверхдержава. Тільки типу. Пекін, а тут і Шанхай має бути. Гонконг теж. Так. Сінгапур по логіці. Бруней не знаю, но Сінгапур точно. О, штучні острови. Як я знаю, це штучні острови створені Китаєм. Це джунглі. Всі поняли? Місто Бандар-Сері Бегаван. Це джунглі. Це не місто. Так, Андора хоче інвестиції, щоб були між нами. Добре, ми не проти. Та тоді і це. Що? Куди я попав? Місто. Рівнини. Все зрозуміло. Навіть Вашингтон не рахується містом. А Нью-Йорк? Нью-Йорк супермісто. Нью-Йорк Нью-Йорком. А Афганістан, як завжди. Добре. Лос-Анджелес по логіці супермістом мало би рахуватися. Ну.
Оттава під питанням, там Монреаль місто і Квебек місто. Мехіко. Супермісто Мехіко рахується. Не знав. Беліз це у нас джунглі. Зрозуміло. Міранда. Венесуела. Каракас це у нас місто. Гавана. Місто. Місто. Мені просто нема що робити, то я. Буенос-Айрес супермісто. Мені нема що робити, то я і дивлюсь. Поки пройдуть фокуси. Каїр супермісто. А що, в них є фокуси свої? В них є свої фокуси, нічого собі. Можна буде пограти. То можна виправити. І тут так, про щось про піраміди, але на англійській. Новий Каїр. Дуже класно назвали місто. Новий Каїр. Так. Ар Ріяд. Місто. Абу-Дабі місто, а Дубай супермісто. Ні. Ні. Стамбул рахується супермістом. А Севастополь? Ні. Просто цікаво. Центр заключення Гуантанамо Бей. Що тут твориться? Тут пожежа. Що сталося? Чому тут пожежа? Хтось їх атакував чи що? Добре. Викорінюємо мафію. О, мінус ще 5%. Закінчимо з фокусами на той. О, тут ми зменшимо. 345.
По чуть-чуть, по чуть-чуть ми будемо зменшувати ту корупцію. Я, напевно, зараз перемотаю вже аж під той момент, як вже фокуси на корупцію закінчаться. Для вас це пройде секунда, для мене може хвилин 5. Так, ми продовжуємо. Все, я вже взяв всі фокуси тут. І поки ті фокуси проходили, той самий. І були івенти, я їх виведу на екран. І там про корупцію. Так. Просимо в США допомоги. Про що я? Поки ті проходили, то я брав про те, щоб заведення санкцій, типу на Іран, Лівію і Індонезію. Там написано. Але там про Лівію, там ще один був той. Був ще один івент, там, де ми не змогла, там, де я не зміг взяти. А так, поки ми зменшуємо. Зменшуємо. На максимум зменшили. Добре. Скільки змогли, стільки зменшили. І про що? А також ми осудили Китай за знищення уйгурів, якщо я правильно назвав. І там вроді ще один був, але я не пам'ятаю. Ні, вроді не було. Так. Нам треба освіту і соц підняти. Освіта. Стоп. У нас не підніметься, та? Шкода. Що-що? Основним інтересом. Давайте піднімемо. І все одно та сама сума. США напали на Ірак, США будемо підтримували. Чому горить місто? Чому Ель-Кувейт горить? Поясніть мені. Я розумію тут чому. Тут війна. Тут теж горить? Ні. Елізабет. А, ще був івент про смерть вроді Кароля II, якщо я не помиляюсь.
Я в то все вставлю. Берлін горить, Ель-Кувейт горить. Більше нічого не горить. Надіюсь, мене добре чути, бо я щось здалеко від мікрофона. До речі, за ДР Конго можна було вистояти. Я вже грав за нього. Стоп. Руанда має в керівництві Конголезійське об'єднане. Секунду, зараз дочитаю. Ініціативу по правам ЛГБТ. Об'єднання за демократію. В них такі демократи, як, я не знаю. Звільнений рух Конго. А, це вже Уганда. Так. Дивимось. Запросити статуса основного союзника в не входящого в НАТО. Запрошуємо. Все. Машинка. Це в нас тепер маріонетка США. Але вплив має тільки Росія. Бомба. Все, тепер, якщо щось, то у нас буде захищало США, як я розумію, чи ні? Давай. Хоча ти, скоріше всього, скоро назад відкличеш, то все. Я хочу подивитися. Головний союзник, не входящий в НАТО, це означення дане керівництвом Сполучених Штатів, союзникам, котрі мають стратегічні і робочі відносини. Зараз швиденько, відносини з США, ну, Збройні сили, но не являються членами Організації Північно-Атлантичного договору, хоча статус автоматично не включає пакт про взаємну оборону з Сполученими Штатами, він дає цілий ряд військових і фінансових плюсів, так скажу, котрі в противному випадку не можуть бути получені державам, не входящим в НАТО. Зрозуміло. ЛГБТ.
Підтримка рівненства, якось так. І от я заберу тут. І вони попросять. 100% таке буде. Сумно. Ну, давайте подивимось. Так. Що тут цікавого ми можемо знайти? Не знаю, як воно працює, але дивимось. Угу. Ну, наша держава. Ігрова. Мається на увазі. А це, напевно, той. Це, напевно... Я забув. Не суть. Стріли Бога згадав. О, потяг! І зараз він зникне. Ну, дивимося. Чи горить ще досі Ель-Кувейт? Басра горить. А ну, Берлін ще досі горить. Так. Сальвадор, Ель-Сальвадор хоче з нами торгівельні угоди. Ого! Скільки держав в світі тут існує? Беремо 3G. Скоро ВВП на душу населення піднімемо. До 20 тисяч. Так, візьмемо, компенсуємо жертвам режиму. Напевно, візьмемо цей фокус і вже будемо закінчувати на цьому. А далі підемо по економіці більше. І вже по монархії. Так. Нам вже треба. Давайте піднімемо. Ось так. До 20. Скільки в нас виходить? 1 мільярд 900.
Добре. Альфальт. Так. Скоро, скоро, скоро. Президент у нас, а в нас якраз в цьому році має <laughs> закінчити і початися вибори. Напевно, вибори будуть. Проведемо вибори, але навряд чи. Хоча можемо і ту саму партію лишити при владі. Або змінити на... А, в нас ще тут є фокус. Значить, лишаємось. Так, дивимось, що можна взяти. А тут є різниця. Так, добре. Компенсуємо. Тепер прогресивне. Той самий. Дивимось. Ой. Це що в нас? Напевно, ми по патріотичній підемо. Сильна економіка патріотична. Або сюди, або сюди. Напевно. Напевно. Може хтось знає, що краще. Просимо Греції допомогу. Фу таким бути. Греція. Я в шоці з греків. Македонія готується до нових виборів. Добре, поки ми забираємо останній фокус. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. Також ставте вподобайки. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Так само переходьте в Telegram і в Discord. По бажанню не заставляю. Але можете прийти, якщо вам цікаво. Що ще хотів сказати? Та і ніби все на тому. Якраз скоро закінчиться фокус.
От, получилось таке відео більше з тим. Більше. Получилося більше таке. Як його? Я забув те слово. Типу нарізочка. Получилось трохи. Так, ми, напевно, змінимо <laughs> президента. Партія лишиться, президент інший буде. Добре, а з вами був я, Olecsandr, і до зустрічі!